Всім привіт, це TGKapibara, я вас знову вітаю в святі святих у RimWorld. І минулого разу ми закінчили на тому, що ми нарешті почали добувати хімпаливо. Хімпаливо така, я думаю, буде важлива тема у нас для економіки. І у нас тут вже основна така задача буде наступна — це підготувати ще один склад. Я поки, чесно кажучи, не впевнений, для чого саме я хочу його використовувати. Напевно, скоріш за все, це буде для всяких сировин. Не знаю, бо тут дуже багато всього в мене так валяється. Цей склад у мене вже такий вже прям мега заповнений. З їжею теж трошки проблемно, що <laughs> не все поміщається. Але я бачу, наприклад, що тканини не сильно можемо де зберігати, ще щось таке подібне. Я думаю, треба цим зайнятися. Так, а що у нас тут? Достатньо температури. Так, зараз уже я бачу, почали займатися тим, що викладати сіно. Я не розумію, чому Вентос цим займається взагалі. Вантажник, прибиральник. А, він просто підносить. Добре, він молодець. Молодець. Потрібно, щоб у нас далі побудов були тут деякі речі. Так, ці колоністи голодні, їх це засмучує. Ну, окей. І нове доручення. Дипломатія. Ось фракції Тріті Ненелюре Чувачок надіслав вам повідомлення. Він хоче провести з вами переговори на нейтральній території. Це хороша нагода покращити відносини між фракціями та отримати дипломатичні подарунки. Але будьте обережні, поганий перемовник може принести більше шкоди, ніж користі. Інші фракції поважатимуть вас більше, якщо перемовником з вашого боку виступить лідер вашої фракції. Я думаю, треба буде, до речі, ми не будемо лідера відправляти, ми будемо Вентуса і плюс когось в охорону. Я думаю, в охорону ми відправимо, ну, Мозера не хотілося би. Можемо насправді відправити силача з сокиркою. Я думаю, буде норм. Погано тільки, що у нас немає броні для нього. Оксана вагітна. Супер. Супер, будемо розширятись. Давайте, до речі, побудуємо ще копії ліжечків. Я сподіваюсь, так їм вистачить тоді. Будемо розширити наше виробництво хімпалива. Зараз у нас силач тут вже вибудовується наше місце під склад хімпалива саме. Давайте тут ми теж допоможемо. А тут нам потрібно буде зробити стелажі. Стелажі ми можемо зробити з дерева, але дерево мені щось якось зараз, здається, буде впадло видобувати. Мені здається, краще зробити вже з пісковику. Це може бути трошки невигідно по ресурсам, але самого пісковика у нас начебто якби багацько, то чому б ні? Головне придумати, максимізувати, як ми зараз його пихнемо. І також придумати про те, чи достає тут у нас електроенергії. Я думаю, ми зараз щось придумаємо. Я думаю, щось такого нам буде достатньо, ми потім їх... А чи я зараз можу так їх об'єднати всі? Всі сховища, це у нас буде додатковий такий склад. Так, а як... Ой, ну ладно, нехай вони його побудують, потім об'єднаю, бо зараз це буде каша-малаша якась, тому що я буду сіно ще разом чіпати. По їжі у нас ситуація стабільна, ну, єдине, зараз у нас така буде такий bottleneck, це у нас по компонентам. Я дуже хотів би, щоб хтось все-таки зібрав ці всі тканини. Чому? А, немає доступного місця. Ну, Тоді будемо сподіватися, що 9 це все зробить і все буде окей. Для чого у нас це буде склад? Я думаю, якраз можна для тканини, для сталі, для всього такого. Давайте подивимось, заборонимо все. Я думаю, матеріали. Для матеріалів і виробництва чисто буде у нас тут така тема. Тепер Венто зможе віднести? Так, зможе. Супер. На вулиці у нас вже жовтопад. Не знаю, чи варто у нас по нові сіяти все. Давайте я посіви нові відміню. Ось тут. Ось тут теж. Я думаю, нам зараз посіви не треба, бо вони просто замерзнуть і дарма тільки час витрачимо. На все, звичайно. Ага. Треба буде з налаштуваннями ще обережненько, бо зараз вони їжу попереносять і буде трошки неприємно. Колоніст потребує лікування, силач. Що в тебе? А, ну у тебе завжди астма. Він так далеко за компонентами ходить, але вже що поробиш? Треба ці налаштування скопіювати, бо зараз почнеться каша. Добре, нехай добудують, потім уже об'єднаю все. Боже, і Марічка тепер вагітна, і Оксана вагітна. Це Антон відпрацьовує просто на максимум. Великий молодець. Давайте далі ми тут підробимо, що у нас тут по стінці. Я думаю, ми зараз що зробимо? Ми зараз зробимо тоді тут просто отаку стіночку з пісковичку. Поставимо двері дерев'яні десь. У нас тут є, давайте ще одні тут будуть. А ось це, я думаю, ми зараз віднесемо. Зараз беремо гості. Відвідують колонії. Супер. Я думаю, Вентус, це задача для тебе. Давайте поторгуємось. У нас 2000 срібла, то може щось і купимо. Так. Компоненти вони тільки купують, на жаль, тканину можуть у нас купити. До речі, можемо тканину продати. Я думаю, якусь кількість у нас, в принципі, прям дуже багато. Або ж все ж таки щось з нею зробити. Психітовий чай можемо продати. Давайте. У нас психіту ще 127, давайте десяток продамо. Пістолет, револьвер. У нас, до речі, багато так зброї позалишалось. Давайте, може, пістолетик якийсь продамо. Жахливу шапку. Отут не видно, скільки у неї. Було прикольно, якби можна було розширити, бо я не бачу, скільки по якості залишилось. Ну, окей, давайте щось продамо. Племінний одяг, погано. Тут начебто все чудово. Пу-пу-пу, наче все. Ну, тканину можна все-таки продати. Я думаю, якщо ми 200 тканини продамо, А я, мені здається, я знову відмінив, не підтвердив, да? Великий я молодець. А я і не можу скільки всього продати, бо <laughs> дуже бідний цей торговець. На жаль, ну тому тоді продамо, я думаю, щось йому по копійкам. Ну, це щось він взагалі якийсь. Навіщо приходити торгуватись, якщо ти такий бідний? Це взагалі не окей. Давайте йому на 77 накапаємо, просто якраз рівно прийняти. Це, звісно, копійки, шкода. Але якось так. Ці стелажі дуже незручні в налаштуванні, бо вони ще тут на кабельочку не дороблені, і зараз вони почнуть наношувати те, що мені не потрібно. Треба мені щось ще придумати все-таки з цими морозильними камерами, можливо, прийдеться ще одну робити. Але я тут так трошки незручно зробив, що в мене тепер нема місця під це. Єдине, що можемо прям виправити, ми можемо продовжити, по ідеї, якось ось так. Отут. Дослідження завершено, мікроелектроніка, супер. Давайте переробку біопалива. Ні, це нам не треба. Давайте подумаємо, що нам потрібно далі. Медикаменти все-таки нам потрібні, недоступно. Мови. А, потрібен дослідницький стіл ось цей. Так, а давайте глянемо на нього. Виробництво 10 компонентів. Ой-ой-ой, а він такий прям здоровий. Да, він прям здоровенний. Треба, напевно, розширяти мені цю частинку. Я тут не можу сильно прям розгулятись, на жаль. Напевно, в цю сторону прийдеться. В цю сторону прийдеться ширше робити. Окей. Будемо робити більшу дослідницьку. Зробимо крутий стіл, але поки ні, то давайте телевізор дослідимо, я думаю. Для веселухи нам підійде. Так, а хімпаливо було б непогано заборонити, напевно, так? Виробництво. Давайте хімпаливо заборонимо. Так, тепер скопіюємо і тут теж хімпаливо заборонимо. Будемо хімпаливо сюди носити. У нас тут зараз ми зробимо склад. Теж окремий для нього. Я не думаю, що його треба дуже великим робити. Я думаю, ми можемо просто десь прям такий, не знаю, 11 на 8. Можна такий зробити склад. Будівництво, меблі, стелажі. Блін, 11 на 8 якийсь незручний формат, але най вже буде. Ну, тут 3 буде поміщатись ось так.
І отут по два. Ні, мені здається, можна якось ефективніше зробити. Добре, зараз ще раз подумаю. Ну, що це таке, я думаю, не буде. Ми тоді відразу зараз, я думаю, їх об'єднаємо. Можливо, це overkill по складу для хімпалива, але в мене відчуття, що його буде багато. Тому ми зможемо собі це дозволити. Хімпаливо, все. Сміливець, якийсь гренадер Шери, колоніст хіж, онучка. О! Давай поторгуємо з тобою. Клас, клас. Добре, що це якась приємна людина. Сучасні ліки у них є. А давайте їх купимо. Я думаю, ми можемо ці 16 викупити, нам вони потрібні. Якраз їм тоді продамо трошки психітового чаю, у нас його буде побільше, у них тут різні непогана зброя, можна револьвери продати. Це ми залишимо. Помповий дробовик один продамо. Важкий пістолет-кулемет, ручний кулемет. Це у них якась серйозна зброя, бачу. Маска для війни давайте продамо. Бронештани, бронежилет. Давайте купимо по одному. І бронешолом зі сталі. Зараз ми трошки витратимося, але ми когось так нормально зможемо комплектувати і відправити на перемовини, <laughs> тому що буде... Мені здається, що буде трошки небезпечно в якийсь момент, що там не такі то і добрі у них наміри. Так, а ми можемо батареї ще поробити. Наче зараз вистачає, того давайте поки так і залишимо. Картоплю було б непогано, якби вони звідси винесли. Все-таки, мені здається, прийдеться трошечки міняти тут структуру цієї тюрми і продовжувати просто цей склад для продуктів. Треба щось з цим робити. Я думаю, поки зима якраз нормальна тема, бо на вулиці не дуже, не дуже тепло і можна нормально так гратись з кондиціонерами. У нас ще одне доручення з'явилось лігво мародерів. Сказали нам, що тут є десь такий цікавий табір з турелями бандитський, котрий охороняють 4 аборигени. За 40 прихильності та ще всю здобич. Уф. Ну, це звучить ще небезпечніше, ніж <laughs> перемовини мирні. Насправді. Давайте ми це переставимо кудись. Не заважало тут. З приводу перемовин хотілося б відправити, але зараз просто дуже багато якось роботи. А де тут ці мирні переговори? Недалеко. Давайте, добре, відправимо караван. Ми тоді відправимо... А, треба тільки Вентоса. Вентоса запакувати зброю спочатку. Вентос, ти у нас хоч щось вмієш? А, йому насильство недоступно. Добре, а хто у нас ще може говорити?
Тео або Силач. Ну, блін, Вентоса відправлю, треба, схоже, треба полюбе його відправляти, бо він у нас такий перемовник. Зараз добре, треба ще подумати, кого все-таки з ним ще відправити, і тоді можна точно вже комітитись на це. Так, ну я думаю, відправлю все-таки Вентоса разом з Силачем. Думаю, сокири, сподіваюся, що буде сокири достатньо, хоч вона і погана, до речі. Але буду молитись на те, що все буде ок. Ні, давайте тоді їжі їм більше додамо. Щось мало, да, їжі поклали. Давайте їм 12 одиниць їжі. 3-8 днів, так. І буду просто молитись, що з ними все буде окей. Прям дуже на це сподіваюсь, не хочу, щоб вони померли. Вони мені подобаються. Чому тут їжа досі? Досі не дорознесли те, що я попросив. Девід в першу чергу займається будівництвом, а не руйнуванням. І він молодець. Так, Хірш тут висаджує. Караван Вентус сформувався, розпочинає свою подорож. Ціль відвідати мирні переговори. Я дуже сподіваюся, що там все окей пройде. Я так не хочу, щоб... Так не хочу, щоб там перестріляли наших вірних людей. <laughs> Дуже сподіваюся, також, що такого не буде. Чого? Їжджає область. Куди? Збирає кукурудзу, добре, хай збирають. Чого тут досі їжа лежить? Девід тут робить колони, щоб у нас стінка не падала, понятно, він молодець. Але щось дуже активно всі зайняті перенесенням. А що, нікого нема що перенести? Давай ти перенеси. Перенести. Неможливо. Боже, місця нема. Треба. Я, напевно, надто багато задач їм дав. Я ще й забув, що я просив килим зробити, але добре, килим буде, зараз буде тут так симпатичненько. Да, трошки брудновато, але зараз ми і дерево трошки отримаємо. Було б непогано, якби Хірш якраз. О. Він мене прям чує. Він прям відчуває, що я від нього хочу, що він позрубував зараз всі дерева. Великий молодець. Так, і треба буде тут тоді нам ще світильники поставити якісь, так? Давайте побудувати копію. Напевно, доробимо вже, як зараз повністю план буде. Тріумф перемовин. Мирні перемовини були великим тріумфом. Делегати швидко порозумілися, їм вдалося розглянути проблеми з різних точок зору. Навіть для найважчих питань було знайдено рішення, яке влаштовує обидві сторони. Відносини з фракції Тріті на Ньолоро покращились на 105. Ого. Коли ваш караван від'їжджав, представник фракції Тріті на Ньолоро запропонував подарунок – телескоп, композитний лук легендарний. Вентос, ваш перемовник, покращив свої соціальні навички. Відносини з фракції потеплішали, вони більше не ворожі до вас. Це сталося, бо прихильність плюс 25 піднялась вище 0 одиниць. Якщо прихильність впаде нижче мінус 75, стануть знову ворожими.
Це клас. А я можу подивитися прям, що тут? Не можу. Ну й добре. То не буду. Поки нема Вентуса, у нас, звісно, такий срач розвівся по всій території. Жахливий просто. Дуже брудно. Прям дуже брудно. Але сподіваюсь, Вентус повернеться і все поприбирає. Він великий молодець у нас. Подобається мені такі новенькі. Звісно, у нього, звісно, бороди не вистачає його, але, ну, що поробиш. Поки, думаю, Тео може його підмінити. Бо тут взагалі жахливо. Щось таке прям насвинячили. Це... От як тут жить? О, молодець. Караван очікує. Я щось не думав, що їх треба вручну ще переставляти. Ну добре, нехай йдуть. У них же ще, по ідеї, їжа повинна бути. Вантаж. А в них їжі на декілька днів вперед. Зараз дуже чекаю силача додому, бо треба, щоб хтось видобув нам ще пісковику. У нас пісковик закінчився. Якби це не звучало <laughs> дуже дивно, враховуючи, що ми в горах пісковику цього. Треба, бо у нас він єдиний гірник такий. У нас тут, в принципі, запасів мармуру і всього іншого ще повинно вистачати. І тут ще й пісковику самого багато. Я думаю, точно на всі проекти вистачить. Тут ми, напевно, вже використаємо дерево, бо трішки піднакопичили дерево ми за рахунок ось цього вирізки Хірша. Хірш, до речі, молодець. Прям все, що можна, просто видовбав. Мене зараз трошки лякає те, що у нас через затемнення енергії закінчиться. Треба буде придумати якийсь ще вид, як ми можемо. Ми можемо на хімпаливі, до речі, так? Було б прикольно його якось вмикати якимось тригером. Не знаю, чи тут таке є. Можливо, якщо прям буде проблемна з електроенергією, будемо використовувати хімпаливо, яке ми виробляємо. Зараз у нас його ще не дуже багато. Але сподіваюся, так як у нас що Марічка, що Оксана вагітні, вагітність третій триместр, то буде все з цим ок. В принципі, у нас народяться ще бумалопиці і будемо видобувати. З приводу цього, напевно, треба вже ставити генератор, бо щось печально. Давайте його десь тут поставимо. Попросимо Девіда, давай. Зроби активненько. Бо хтось ніхто цим не займається. Так, ми тут стінку повернемо. Вже бачу, прям закінчується дуже серйозно. Мені це не подобається. Не подобається. Так, і підзарядити. Підзарядити може... У нас Хірш може підзарядити. Давай, заправиш. Палива багато. Було б, напевно, логічніше цей генератор переставити там. Але нехай ходять. Спорт — це корисно. Так, і скільки він дає нам енергії? 1000 Вт. Ну, 1000 Вт нам мало буде.
30 палива. Ми можемо собі дозволити, в принципі, копію побудувати. Давайте. Нехай добре, нехай тут поки буде. Якщо що, потім переставлю, якщо прям зрозумію, що дуже довго вони ходять. Хай робить. Ще й сонячний спалах, боже. Добре, що їжі багато. Але зараз все почне прогрів. А, о, навпаки, дуже холодно. Ну, нічого страшного. Силач повернувся. Вентос повернувся. Композитний лук легендарний вони собі взяли. І щось там ще давали нам. Телескоп. А де цей телескоп дівся? Десь вони, напевно, його на склад поклали. Ну і добре. Мені підходить. Там тут переносять. Боже, ще зробив врожай, але на вулиці, в принципі, прохолодно, я думаю, він не буде дуже сильно портитися. Поклади компонентів. Це вогонь. Це прям те, що треба. Прям під бази компоненти це завжди класно. Сонячний спалах закінчився, електроенергії щось поки нам не вистачає. Скільки у нас споживання? Надлишок у мережі. Напевно, треба ще ставити, бо щось прям, напевно, електроенергія у нас проблемна зараз. Ой-ой-ой. Дуже неприємно. Зношений одяг, штани. Треба побільше штанів зробити щось. Давайте. Скільки у нас? 6 людей, давайте 6 пар штанів нових зробимо. Хто у нас цим займається? Кравець. Девід або Мозер якраз. Давай, обидва підходите під таку задачку. Ух, це з дахом було трошки знову ризиково, що могла болитися порода. Я сподіваюсь, що не приб'є силача, буде дуже неприємно, якщо так станеться. А тим часом, я думаю, можемо наказати йому далі ще тут побудувати. Нам, в принципі, весь пісковик треба, який тільки можливо можемо добути. А тут прям багатько його. Нехай переносять. Дякувати Святій Капібарі, що у нас є вільні руки на перенесення. А що по сіну, до речі? По сіну 377 одиниць. І щось дуже нервовий. Впав на холоді. Ну, sorry. Оксана народила. О, клас. Тепер у нас буде. Що це у нас? Самка. Міні Оксана, я думаю. Міні Оксана нам підходить. Прийняти. Теля бумолопи. Дуже цікаво, що за теля. Так, і ми продовжимо зараз. Нам треба ще зробити покриття. Думаю, зараз зробимо дерев'яну, бо там хіж з дуру прям багатько так деревини набрав. Це супер. У нас по електроенергії у нас, в принципі, зараз вистачає. Ми починаємо трошки навіть зберігати. Я думаю, за рахунок нашого хімпалива, що ми почали використовувати. Вентос зараз попереносить. Так? Супер. Варг полює на Вентоса.
Не треба так робити, містер Варг. Що це таке? Якийсь дуже агресивний цей варг, неприємний. Треба слідкувати, щоб він за Вентусом не побіг нікуди далі. Якщо придеться, може його на трапи завести. Я сподіваюся, що він зараз не побіжить. Треба трошки цей момент подивитись. Чого він взагалі такий злий, цей варг? Дуже якийсь він агресивний. Сподіваюся, він зараз, поки я не завтикаю, нікого не покусає, бо мені воно точно не треба. Зараз губити через те, що просто якийсь скажений варг це зробить. Так, ми вбили поклади сталі, я розумію, це тут? Так. Ну, дякуючи святій капібарі, у нас зі сталі проблем зараз немає. Що ми далі можемо зробити? Ми можемо відведення порохових газів, давайте більш продвинуту зброю. Поки ми тут не закінчили проект, де нам помістити можна більш класну дослідницьку станцію, то цим зачекаємо, я думаю, це не проблема. Обвалення даху. Ух, ну добре, хоч і живий. Живий, да? Навіть не коцнуло. Ліве око рубець. А від чого? А. Все-таки його коцнуло. Я не можу, дай йому нічого зробити з цим рубцем. Воно сильно на нього впливає? Розтрощена рана. Сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь, це не сильно вплинуло на його навички ходити, стріляти і робити всі потрібні дії. Дуже на це сподіваюсь, бо це може бути неприємно. Так, давайте ми тоді поки вимкнемо наші запасні генератори, один залишимо. Думаю, одного буде достатньо на надлишок. Шаман-торговець. Супер, нехай приходять. Ось, тепер силач потребує, так? Лікування. Сподіваюсь, 9 займеться їм. О, Вентус навіть зайнявся. Супер. Що? А, це йому астму, напевно, підкинули. Марічка також народила. Міні-Оксана. А де? А, ось. О. Це тепер у нас уже самець, добре. Міні. У нас Марічка, міні-Марік буде. Я думаю, піде. Піде такий нам неймінг, будемо точно знати, хто це. Вентус як прокинеться, нехай поторгується.
The one who makes the dead rise and become
Буде все окей. Вони нам продають пласталь. Я думаю, можливо, варто взяти якусь кількість. Чому ні? У нас золото є на таке. Давайте, не знаю, десь може 50 візьмемо. Просто щоб було. Я не знаю, поки куди я його буду використовувати, ну, конкретно. Але я думаю, нам воно треба було. Так, давайте це розберемо. І що? Ні. А це ми можемо залишити. Ні, давайте у нас хай буде такий кондиціонер на цей. Треба розібратися з плануванням, як у нас тут буде наш prison виглядати після того, як ми зараз попереносимо все. Це ми точно розбираємо.
Так, компонентів у нас небагато, але у нас і варіантів небагато. Треба по-любому зараз це переносити. Завдання пропаде, нічого страшного. Так, ми тоді це сховище зараз переставляємо. А це переставляємо ось так. Далі продовжуємо покриття. Зараз, думаємо, зможемо далі стелажі. Оксана знову вагітна, боже, там Антон відпрацьовує просто, ну, за всіх. <laughs> Просто за всіх відпрацьовує. Ми тоді, напевно, що з тюрмою зробимо? Ми можемо, в принципі, такий прохід тут залишити. Ми можемо просто зробити отут двері поки що. А тут просто підлогу покласти. Я думаю, поки що достатньо. Поки все одно в тюрму нікого не беремо. Тому нехай такі камери будуть. Нам треба ще зробити на стіні лампи, бо у нас тут з освітленням прям проблемно. Давайте ось так. Я думаю, якось ось так. І тут лампу поставимо. Ці тумби вони перенесли. Де тут побудувати копію? Ми зараз зробимо ще ось так. Ток, топ. Побудувати копію. І продовжимо просто ось так. Тут у нас буде чудове місце для двох кондиціонерів. Я думаю, ми, в принципі, можемо так кондиціонери і залишити. Я думаю, я тільки поки що один поставлю. Світло. Давайте тут, може, дві лампочки поставимо. Ну, просто щоб було так якось більш рівно. Думаю, ми тоді просто можемо оці не ставити. Та, в принципі, ми можемо і ці не ставити. Я не знаю тільки, чи цей кондиціонер у нас впорається з такою великою будівлею. Також нам треба побудувати ось тут ще стелажі. Давайте добудуємо. Можемо, в принципі, так і перекрити. Так, нехай ходять. Тепер варто просто це все об'єднати. У нас оце об'єднане. Ну, давайте тепер ми додамо ще оці всі новенькі. Об'єднати. Так, це у нас все тепер, да, як морозилка рахується. Супер. І тут ми зробимо тоді. Не будемо робити такі. Нехай буде на вулиці просто подарунок. Штурмова сокира сталі, короткий лук хороший. О. А у кого у нас там погана сокира? Ось ця. Давайте ось це. А, ні, Вентус уже хоче. А навіщо Вентусу? Ти ж у нас не можеш битись.
А, він просто її заніс. Окей. Давай. Спорядимо. Супер, зможемо, якщо що, продати. Композитний лук ось цей. Так, ну морозилка у нас збільшилась. Так, ставимо тепер температуру. Давайте мінус 10 і подивимось, чи. А, угу. Треба ж дотягнути тоді електроенергію. Давайте. Сталі у нас вистачає на це. Тепер повинно тут бути прям супер. Прям супер. По кількості складу. Зараз тут добре, що холодно, в принципі. Так, вистачає? Дотягнуло. Тут не вистачає все-таки двох ще світильників. Я думаю, давайте все-таки десь ось так два поставимо ще. Сподіваюся, що вони будуть працювати. Штани ми зробили. У нас Вентус тепер в штанах. А, штани зі шкіри, молодець. Молодець. Не ходить своїм причандалом, не світить перед всіма. Це вже добре. Думаю, ми можемо тоді далі продовжувати тут проект стінки. Цього шару. І будемо якось потім тут з цим ще розбиратись. Поки що виглядає значно успішніше, ніж попередня колонія. Я цьому дуже радий. І поки у нас є час трошки відволіктись, ми можемо також поміняти покриття все-таки килими якісь тут. Так, проєктування, килим. Давайте у нас тут будуть морські хвилі. А знизу будуть жовті, я думаю, буде така непогана комбінація. Раз, раз, раз. Наче good. На такому чудовому моменті хочу сказати дякую за перегляд, дякую, що додивились відео до кінця. Я сподіваюся, ви це зробили. Ставте лайки, залишайте коментарі, пишіть, як вам святі капібари, але головне, знайте і пам'ятайте, ви мене найкращі, тому всього вам найкращого. До зустрічі.